А рідна мова — найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова — сила ДНК народу, вона єднає, згуртовує, веде. Бо мова — зброя, вона усе здолає, до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворога всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом. Страшні часи, прийшла до нас війна, лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Слово — зброя українська, заговорить ним, злякаються, втечуть, бо ранить слово наше українське, коли до нас війною ось так йдуть.
А наша мова — найсильніша зброя, долає ворогів вона у бою, гідний противник в нерівному двобою за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчим, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знає мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчати все, а іншої, ворожої, зречись, вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам, невже вам не болить за Україну, невже та мова вбивць рідніша вам, дорожча вам ця мова своїх.
Ми Україну маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Ви мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є. І перед окупантом не позуйте, тримайтесь, боріться за своє.
Сьогодні в свято згадайте, українці, що слова — зброя, слово в нас тверде. Разом здолаємо всіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.